Оце так виходиш зранку в Мілані погрітись на сонечко, а тут плюс 6. А ти думаєш така про нові тенденції дизайну, про текучість форм, про нові поверхні. І всі вони фактурні, об'ємні. Треба зробити якийсь аналіз, звіт. Написати звіт. Треба записати звіт. Купа нового, купа. З'явився якийсь синій колір, і він з теракотою, ну, разом. Холодне і тепле, контрастно, але дуже цікаве поєднання. Ладно, пішла грітися.